Привіт! Давно з вами не розмовляла на таку тему, як розлучення, батьки, дружина, діти. І от я вирішила сьогодні поговорити з вами. Якщо вам цікаво і вам подобається моє відео, не забудьте підписатися і обов'язково лайк і коментар. Ви знаєте, коли розлучається батько з мамою, то чомусь зазвичай страждають діти. І в якому плані? Коли батьки живуть гарною, здоровою, міцною сім'єю, то, звичайно, дітям класно і комфортно. Але бувають так, життєві перипетії так складаються, що батьки приходять до того, що їм краще розлучитись і жити поокремо. Але батьки не перестають бути мамою і татом для своїх дітей. І дуже часто чоловіки грішать тим, що вони ніби карають жінку, говорячи про те, що вони будуть платити тільки аліменти. Дивіться, це стосується не всіх чоловіків, тому що я знаю дуже багато чоловіків, які, крім аліментів, абсолютно адекватно разом з мамою цієї дитини забезпечують повноцінно цю дитину, проводять з нею час, і тобто там все окей. Я говорю про тих чоловіків, які чомусь вирішують, що покарати жінку означає платити їй там тільки аліменти, або давати на дитину тільки якісь мізерні кошти, або взагалі не давати. Насправді ви караєте не жінку, ви караєте дитину. Тому що жінка в будь-якому випадку, якщо вона відповідальна, хороша мама, вона знайде кошти на свою дитину в будь-якому випадку, при будь-яких ситуаціях. Вона гори переверне, але вона знайде ці кошти. Так само, як адекватний, здоровий батько, який любить свою дитину, він гори зверне, але він для цієї дитини зробить усе можливе. А в нас виходить так, що платять аліменти, і коли приходиться суд по аліментах, починають розказувати чоловіки, які вони бідні, нещасні, і в них тільки там дохід якийсь дуже мінімальний, і вони тільки там можуть сплачувати там якусь дуже мінімальну суму коштів. Але, шановні, це ваша дитина. Це ваша дитина, така сама, як і цієї жінки дитина. Ви коли думали про дітей, як ви собі це уявляли? Те, що ви розлучилися і перестали бути чоловіком і жінкою, не знімає з вас відповідальності як тата і мами. Як мама має доглядати за дитиною, так і тато має доглядати за дитиною. Якщо тато не може бути фізично присутній, то він має бути хоча б фінансово присутній. Звичайно, краще, коли він фізично присутній, коли він проводить час, він забирає до себе, він спілкується з дитиною. Тому що, як би там не було, але мама не може закрити усі потреби дитини, тому що в ній не вистачає оцієї чоловічої, знаєте, такої стійкості, не вистачає якихось чоловічих рис, які би вона могла закласти в цю дитину. Жінки можуть, звичайно, самостійно виховувати дітей, і вони закладають багато чого. Так само, як чоловіки, які виховують самостійно дітей. Вони теж намагаються замінити і тата, і маму. Але це неможливо.
Недаром було задумано, що має бути двоє батьків, тобто має бути двоє людей, які будуть виховувати одну дитину, чи там двоє дітей, чи троє, для того, щоб кожен доповнював чимось своїм. Мама дарує ніжність, ласку і відповідальність, батько дарує оцю таку розважливість, розсудливість, впевненість, дозволяє навчитися розуміти, що добре, що погано. Але от коли приходить справа до розлучення, то в деяких чоловіках, мені здається, прокидається або навпаки засинає якісь, знаєте, почуття батьківства. От вони поки були одружені, вони так ніби, що діти – це все моє, вони часто могли маніпулювати дітьми, от, тобто це моє, моє, моє. А тут як розлучення, зразу чоловіки чомусь деякі забувають про те, що він батько. Деякі чоловіки забувають про те, що вони несуть відповідальність за це, що ця дитина – це є їхня, така сама, як і мамина. І починають крутити цими аліментами, ніби вони там сплачують не знаю які мільйони. Але ще один найцікавіший момент. Коли дитині виповнюється 18 років, тато чомусь вирішує, що все, дитина перестала бути його дитиною, дитині не треба вже аліменти платити, дитині взагалі можна до неї не дзвонити, можна не писати. Тобто батько зникає. Або мама, якщо вона там, наприклад, платила аліменти, або мама. Куди дівається ваш батьківський оцей, знаєте, батьківське почуття, батьківська любов? Чи в 18 років дитина вже стала самостійна, пішла на роботу і ви їй не потрібні? Ні. Якщо дитина ще тільки вчиться, то їй потрібно далі якось оплачувати це навчання. Якщо вона ще не знайшла роботу, то їй треба допомогти, якось стимулювати, з нею треба спілкуватися. А в нас випадає так, що якщо хтось один з батьків залишається з дитиною, то другий з батьків, ну якось, знаєте, ну завжди мені здається, що це вони думають собі в голові, що вони мстяться своєму партнеру. Але ж ви робите боляче дитині, дитина потребує вас, дитина намагається до вас достукатись, дитина в загальному вважає, що якщо ви не приділяєте їй час, якщо ви до неї не дзвоните, не пишете, не приїжджаєте, вона це сприймає як те, що вона недостойна вашої любові. Вона зробила якусь помилку, і тому ви не звертаєте на неї увагу. І потім вона в дорослому житті буде в дуже багатьох моментах шукати оце, чим перекрити цю любов. Вона буде намагатися знайти доказ того, що її варто любити, доказ того, що вона достойна любові, що їй можна приділяти час. Любі батьки, в незалежності від того, проживаєте ви разом, проживаєте ви окремо, ви є батьками, ви є тато і мама. І ви маєте бути відповідальні перед своїми дітьми і нести цю відповідальність протягом усього свого життя.
Коли ваші діти вам скажуть: мам, тат, все, дякую за увагу, я хочу своє самостійне життя, я буду до вас приїжджати, я буду вам допомагати, або я буду там вас навідувати сам, все, відпустіть. А якщо дитина приходить до вас і каже, мені потрібна твоя увага, я хочу твоєї любові, ну то будьте ласкаві їй приділити. Будьте розумними, не переставайте бути відповідальними батьками.